What's up, you guys? І такий в мене 17-й день. Розпочинаємо звідси. Значить, сьогодні півдня їздили по справах, потрібно дещо вирішити. Зараз я прийшов на пляж. Пляж Venice Beach. Моє улюблене місце. Тут дуже і дуже красиво. Я думаю, вам це місце доволі таки відоме. Я не раз його показував. Мені тут дуже і дуже комфортно. Значить, з приводу попередніх коментарів, які я отримав на відео. Значить, там один хлопчина написав коментар в тому, що потрібно раціонально подумати, чи записувати мені контент, чи ні, тому що я просто ніби витрачаю свій час і, можливо, це ніякого профіту не принесе. Я розумію, що він бажає мені добра і так далі, він якось старається раціонально подивитися на ситуацію, але повір, в житті, так само, ну, в мене це з армії, в принципі, пішло, в житті досить таки мало чогось раціонального, і ти ніколи не знаєш, що зайде людям. Ти ніколи не знаєш, який вибір буде правильний. Тільки спробувавши, ти зрозумієш, це було правильно чи неправильно. А сидіти, гадати, ламати собі голову, в цьому просто немає сенсу. Тобто, до чого я веду? Значить, головний посил в тому, щоб подумати раціонально про ведення контенту. Каже, що ця ніша вже ніби зайнята, в США це дуже важко, тобі потрібна професійна апаратура, знайомства, там, і так далі. Тобто, плюс пише, що, наприклад, коли в тебе буде вже мільйон підписників, тоді вже буде веселіше і так далі. Та ні, я з цим повністю не погоджуюсь. Якраз таки суть цього всього в процесі. В незалежності тебе дивиться одна людина, 100 людей, 1000 людей, 10 тисяч людей, 100 тисяч, мільйон. Розумієш, питання в тому, як ти проходиш цей шлях. Для мене YouTube, в першу чергу, це нотування мого життя. Тобто, якщо брати TikTok, TikTok – це досить таки рандомна платформа, і ти не можеш повністю в ньому висловлювати свої думки. Якщо брати YouTube, вона досить таки розширена платформа. Так само користувачі YouTube досить таки різні люди, і знаєш, як казав Карнегі, ми заводимо дружбу, заводимо відносини, заводимо стосунки з тими людьми, які з нами погоджуються. Які з нами погоджуються. Що це означає? Тобто у нас є якісь певні інтереси в житті, у нас є якісь певне бачення в житті. І ті люди, які, по суті, нам, скажімо так, піддакують, це, в принципі, наші однодумці, як ми кажемо, найближчі друзі і так далі. Тобто, Завжди на твій контент знайдеться споживач. Зрозуміло, що потрібно рости, потрібно шукати якісь інші ключі, щоб більшу аудиторію залучати, але знову ж таки, це все приходить з практикою. Тобто ти не можеш відразу сісти і все, зроблю канал. Є такий так званий синдром генія невизнаного. Тобто багато людей дивляться різних людей і думають, от якби я робив, я зробив би краще. Але різниця, наприклад, візьмемо рандомного мене і, наприклад, хлопця, який пише коментар. Різниця в тому, що я просто роблю, нехай це недосконалий контент, нехай я запинаюся, нехай там є якісь поблажки, можливо, він не цікавий для когось і так далі. Але якраз таки вся суть в роботі, так я витрачаю на це час. Але мені це подобається, я люблю говорити, я люблю спілкуватися з людьми, я люблю давати поради, я люблю так само отримувати якісь поради. І зараз на цей коментар відповідь – це не засудження людини, це просто розтлумачення коментаря з моєї сторони. Ще буквально два слова про синдром генія. Люди дивляться чужі відео, люди дивляться тіктоки, люди дивляться чужі фото і так далі. І розуміють, що, наприклад, якби я робив, я зробив би краще. Якби я робив, я зробив би краще. Але вони нічого не роблять. Просто не надалі будуть писати коментарі, але до дій це ніяких не приведе. Я розумію, що більшості з нас, люди, які пов'язали в роботу, які гоняться за матеріальними цінностями і так далі. Я зовсім не багатий хлопець, чоловік. Я не з багатої сім'ї, я звичайний, звичайний такий, як і більшість з вас. Але моя місія, я вважаю, моя місія, це показати вам, що можна із самого простого хлопця з села, з району, з України вибратись в світ і бути в місці, де ти хочеш бути, незалежно від того, що тобі диктує оточення, що тобі диктують люди, що тобі диктують друзі, сім'я, держава і так далі. Тобто ти можеш бути ким ти захочеш. Все залежить лише від тебе. Лише від тебе, повір. Дівчина, там, дружина і так далі. Запам'ятай таку істину, що якщо ти когось звинувачуєш в своїх невдачах, в тому, що хтось з тобою не погоджується, відповідальний за це лише ти, тільки ти, ніхто інший. Вчора було тренування плечей, я йду, я навіть нормально не можу тримати телефон, тому що я відчуваю біль в плечі саме в середній дельті. Фух, треба трішки перепочити, і зараз я перепочину і далі буду записувати. Сьогодні бачився зі своїми знайомими з Каліфорнії, і <laughs> стояла наша компанія, і збоку там був один бездомний, я не знаю, хто він.
Щось там до мене, давай два слова, туди-сюди, який в тебе диплом. Ну, кажу там, економічна освіта і так далі. Він такий: слухай, ну ти виглядаєш як продажник, ти виглядаєш як бізнесмен, типа. Кажу, дякую, звісно, ну кажу, <laughs> я всього лише онлайн-тренер і все. Він такий: ні, в тебе є потенціал, там, ти бізнесмен і так далі. Знаєш, ніби просто слова, але вони якось так трошки гріють душу і дають якусь надію. Здавалось би, просто слова, але слова — це дуже могутній інструмент в нашому житті. Так, у мене вечірній басейн, бо днем трохи не встиг в нього сходити. Значить, підвернув я ногу. <laughs> Що сьогодні ногу підвернув? Ну так вийшло, нічого, на позитиві, все нормально, зараз все пройде. Перший раз чи що? Таке буває. <laughs> Ще раз добрий вечір всім. Я, знаєш, собі деколи нагадую цього мужичка, що в тіктоці в очках. Какое доброе, прекрасное утро і так далі. <laughs> Чесно, я, в принципі, завжди на позитиві, просто от іноді бувають моменти, знаєш, коли ти багато думаєш, і ти не можеш бути ніби на позитиві. Хоча в загальному я якби добра особистість, але бувають моменти, коли я дійсно такий трохи в собі, в принципі, як і в кожного з вас, мабуть. Мені, до речі, дуже подобається звук, як записують ці наушники, через що я їх, в принципі, деколи використовую. Тобто в мене зараз три пари навушників: це AirPods Pro 2, AirPods 2 і ці провідні. Троє навушників. Для чого вони мені? Не зрозуміло. Але нехай будуть. Що вам розказати, пацани і дівчата? До речі, мій телефон, на якому 256 ГБ, забитий просто в нуль. Він забитий під зав'язку. І я постійно щось видаляю, постійно щось залишаю, там стараюсь якісь цікаві відео собі залишити на пам'ять і так далі. Старі цікаві архіви також не хочу видаляти, але іноді приходиться дещо забирати. В загальному, скажімо, мені потрібен телефон з пам'яттю, я так думаю. Багато контенту на YouTube, багато контенту на TikTok. І в загальному це займає отак пам'яті. Знімаю я не в 4К, знімаю я в 1080, здається. До речі, не раз задумувався над покупкою камери, але в принципі розумію, що камера не завжди буде в мене під рукою. Тут, маючи телефон завжди під рукою, ти не завжди записуєш всі моменти. Тобто буває, ти такий, можна було записати, пізніше зроблю і так далі. Ти відкладаєш, відкладаєш, але по факту ти сідаєш монтувати в кінці дня, а в тебе матеріалу там отак.
А ще на рахунок попереднього коментаря, який я зачіпав раніше. Тобто, знаєш, всі надіються, що от буде в них все, і тоді вони почнуть робити. Це так не працює. У мене колись так само був телефон Android, я думав, от куплю собі iPhone, буду знімати, там камера хороша, тоді я почну знімати. На ділі у мене з'явився iPhone 7 Plus, наскільки я пам'ятаю, тоді я на нього нічого не знімав. Потім я собі купив цей телефон 13 Pro Max і почав на ньому знімати. Вже коли, як сказати, також була купа відмазок, в принципі, коли я купив цей телефон. Тобто тоді в мене на той момент форми не було, як я думав. Потім почав набирати форму, також там скудно знімав. Трохи знімав, звісно, на TikTok, але це можна було все на YouTube знімати, все монтувати. В принципі, можна було більше робити, ніж я робив, скажімо так. І знаєш, час, коли ти був в найшикарнішій формі в своєму житті, він ніби вийшов, але з іншої сторони, його ніби можна повернути, ніби. Але життя така штука, що ти не знаєш, чи ти зможеш дійсно повернути те саме. Зрозуміло, що з тверезої сторони ти маєш всі ключі для того, щоб побудувати тіло знову і так далі. Але чи використаєш знову ти оцей період свого прайму для того, щоб максимально реалізувати себе? Тобто, можна сказати, в певний період я трошки упустив свою можливість. З того можна було б більше прожати. Але я з цього вивів урок. Тобто, коли в мене наступний раз буде така можливість, я зможу вижати з неї максимум, повний максимум. Не так, як було тоді. Тобто, в мене також було дуже скептичне відношення до фото. Хоча фото дуже чіпляє людей. Я раніше думав, ну зараз ера відео, знаєш, немає сенсу робити фото. Такий сенс робити фото там в контексті залу. Я раніше цього не підтримував. Зараз я розумію, що в більшості фото і криється ключ успіху, тому що люди дивляться на фото і розуміють, в якій ти формі, як ти виглядаєш, і що вони хочуть виглядати так само, як і ти. Ти, в принципі, являєшся для них еталоном, еталоном, на якого вони рівняються. Хотілося б зараз запустити ефір в Тіктоці, поговорити трошки по душах з людьми, по душам. Але немає часу, зараз треба йти монтувати відео, закидати це все, плюс на TikTok треба щось змонтувати, програми тренувань чекають і не зовсім є час для цього. Плюс, я знаю, дивляться мене люди, які задіяні в фітнес-сфері, можливо, хочуть тренувати в залі. Саме я знаю, що є люди, які на мене підписані і які поки, можливо, не являються тренерами, планують стати тренерами. В Юри, до речі, вийшов дуже класний курс по онлайн-заробітку, по онлайн-веденню, по тренерству і по всіх різних нюансах, по підводних камнях. Знаєш, чим мені подобається його курс, я його передивився.
Мені подобається те, що там всі практичні поради, тобто там не загальна анатомія, там база того, того, того. Він розказує реально практичні поради, як дійти до того рівня, до якого він дійшов. Він заробляє певну енну кількість грошей, але це дійсно дуже прямий, практичний і написаний і розказаний простими словами курс, але водночас дуже цінними словами, які дають потенціал для заробітку. Цей курс дає всі можливості для того, щоб відкрити будь-які двері. Головне правильно застосувати. Мене, в свою чергу, так само в свій час, коли я розпочинав кар'єру онлайн-тренера, Юра навчив всьому, в принципі. Тобто в мене була певна методика, по якій я працював, але в мене була невелика кількість людей. Тобто я працював по такій методиці, що я писав кожного дня і не вів таблиці і так далі. Тобто було дуже багато запитань, і я не вмів цього робити. Юра мені трошки спростив процес тим, що показав, як це можна робити ефективніше, швидше і, зрозуміло, заробляти з цього більше коштів. Дякую всім за перегляд, дякую всім, що зі мною, і побачимось вже зовсім-зовсім скоро, тобто завтра.